Ей, що ти робиш?
Я навчаюся.
Та ні, пішли на вулицю.
Ні, я маю право на навчання.
Та ну його, пішли.
Я зараз викличу поліцію. Добрий день. Я Мирослав Левицький, полісмен. Чому ти порушив права Конституції України?
Бо я не знаю права Конституції.
Я тебе зараз навчу. Незнання не звільняє від відповідальності. Тобі треба вчитися і будеш знати.
Добре.
Конституція — головний закон держави.